На Львівщині презентували роботу оновленого пункту пропуску Краківець-Корчова. Реконструювали його у кілька етапів, а сьогодні презентували окрему смугу для оформлення пасажирських автобусів.
По прибуттю автобуса до пункту пропуска перед відповідним навісом він зупиняється. Пасажири з особистими речами спішуються і відповідно по спеціальній доріжці під накриттям переміщуються в зал для оформлення пасажирів. В цей час автобус заїжджає в місце огляду, відповідно, де буде проводитись огляд представником прикордонної служби та митної служби. В цей час пасажири будуть проходити відповідний прикордонний та митний контроль.
Це відбуватиметься у приміщенні поруч, опісля пасажири повертатимуться до автобуса. Транспорт користуватиметься цією смугою від сьогоднішньої ночі.
Всі наявні 10 смуг в пункті пропуска Краківець в напрямку виїзду з України були відведені для оформлення вантажних автомобілів. Відповідно, а для оформлення легкових автомобілів та автобусів було відведено спеціальне місце з боку від пункту пропуска, де за допомогою модульної системи в досить короткий термін часу був обладнаний термінал.
Додаткові смуги для легкових автівок запрацювали від 1 серпня. Сьогодні однією із них із Харкова через Краківець прямує водій Юрій Гавриш.
Ни разу тут не был. Говорили, что нормальный переход.
Ні разу тут не був, але казали мені, що нормальний перехід тут.
4 года езжу на работу и сказали, что тут очень хорошо и приятно.
4 роки так от їжджу на роботу, але тут не був.
Вижу по обстановке, что отдельные эти, нету этой общей очереди.
Все окремо, немає цієї загальної черги.
Заехал, обслужили 2 минуты, поехал дальше.
Заїхав, подивились 2 хвилини і поїхав далі.
Інфраструктуру із польської сторони, аби прийняти всіх, хто перетинає кордон, збудували ще до Євро-2012. Поки перед Краківцем залишається черга із вантажівок.
Якщо дивитись на статистику, то приблизно на 50% і більше кількість вантажівок, яка проїжджає через кордон, вона збільшилась. Якщо до розширення приблизно 250 вантажівок проїжджало через наш кордон в бік Польщі, то зараз це сьогодні вже мінімум 450. Тобто ситуація збільшилася, але збільшився і трафік. Тому що через закриття портів, коли всі почали масово їхати, і весь імпорт-експорт переорієнтувався через ці пункти пропуску, збільшився значно обсяг перевезень.
Будівництво нового терміналу для руху автобусів та оновлення пункту пропуску Краковець-Корчова тривало із середини червня. У межах проєкту «Відкритий кордон» на Краківці кількість смуг для руху вантажівок зросла із 4 до 10. Також створили додаткові павільйони для митного і паспортного контролю. Надала їх польська сторона. Ірина Мочульська, Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львівщина.